Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитись таке питання. З погляду вищих сил для Всесвіту цінність України для нашої планети і цінність Росії. Покажіть мені, наскільки цінна для людства, для майбутнього і взагалі для Всесвіту Україна і Росія. На чотири карти. Україна і Росія. Так. Ну що, <clears throat> Україна. Як казав Петро Олексійович, да, сила, як там, армія, мова, віра. Тут у нас армія, збройні сили і вміючи воювати країна, яка пройшла закалку війною. Країна, яка рухається вперед, країна переможець, це карта переможця. Да? Плюс далі йде квітуче сімейство. Це дуже такі позитивні, важливі карти. Да? Движення вперед. До чого движення вперед? До щасливого життя. До щасливого життя. Цінність України по цих двох картах, як починається з старшого аркану, перемога, да? Перемога, колісниця, це рух вперед, це прискорення, це інновації, це збройні сили, це колісниця, це бойова одиниця, да? І сімейне щастя, гармонія, мирне небо. Країна дуже важлива, але нам прийдеться залишити те, до чого ми звикли. Те, до чого ми звикли. Дорога буде нелегка. Все, чим ми жили, все, в що ми вірили, все, що для нас було дорогоцінне, вищі сили нам покажуть, що це все було не так. І вихід із тупіка, в якому, можливо, на даний момент, як показують вищі сили, ми знаходимося, як наче, вона, знаєте, буде дві дороги. Дві дороги, два путі. Відмовитися від того звичного і привичного, що ми вірили, чим ми дорожили і що ми знали. Що у нас тут? <clears throat> Ну, карти не обманеш, понімаєш? Карти завжди говорять правду. Росія – це ракова опухоль, боль сердечна планети, яка кромсає серце, да, людства, приносить боль всьому світу, обманює, брехня, обман, ложні ідеї, ложні цілі, карта подлості, карта нечесної війни. Ця карта в Таро обозначає найвищу степень подлості. Да? І причому посередині карта світ. Це карта світ говорить, це для всього світу. Для всього світу. Це боль, це пчоли, які жалять нас в серце, це ножі, які нам протикають серце, причому всім, всьому світі. Це обман, це брехня і далі болючий, тяжолий, ну кінець. Но кінець. Країни як такової бути не буде. Не буде. У них є з погляду вищих сил, якщо вони оцю поразку переосмислять, переоцінять. Я не кажу, що це буде поразка в нашій війні. Це може бути набагато пізніше, а може бути в нашій війні. Тут без всяких прив'язок і без всяких дат. Але країна повинна іщезнути з лиця землі, і тільки тоді в народу появиться якийсь світ в конце тоннеля. Да? На оцій ідеології, яка розбиває серце, яка построєна на брехні і обмані, і яка в карті світ, ну, поперек горла всьому світу, вона повинна іщезнути. А отам встає сонечко і світліє небо. І, можливо, цей кінець тяжолий буде початком для цієї країни чогось нового і світлого. Хоча я не вірю в це. Я в це категорично не вірю. У мене зовсім інша думка. Цієї країни, цього народу не повинно існувати. Але от така от у нас красота вийшла. Дайте поради на даний момент Україні і Росії. Порада для України. Просіть допомоги. Нам потрібна допомога в виді матеріальних цінностей, гроші і все, що можна пощупати руками. Нам зараз потрібна допомога від інших країн, від партнерів. Це взаємодопомога, але ця карта говорить, шестерка пентаклей, що просіть допомогу, шукайте союзи, де буде взаємовигода, фінансова, грошова, економічна і так далі. Порада для Росії на даному етапі вашого життя. Король Пентаклей. А ви зберігайте те, що у вас осталося. І постарайтесь тими остатками розпорядитися розумно.
Адже важливо по королю Пентаклі не тільки заробити, а й розумно розподілити те, що у вас іще залишилося. Це можуть бути не тільки гроші, це можуть бути корисні копалини, території, землі і так далі, і так далі. Кстати, тут теж пентаклі можуть говорити про те, що просіть допомоги, щоб повернути свої землі. Такий у нас вийшов цікавенький розклад.